Отже, батько Богдана у Суботові обирає дуже вдале місце для свого дворища. Ним якраз була ось, е, замчище, територія замчища, куди ми з вами в ході екскурсії пройдемо. Ну, а більше б хотіла зупинитися саме на нашій Іллінській церкві, яка найближче е, перед нами знаходиться в нашому маршруті. Церква, яка перед вами, відома як усипальниця Богдана Хмельницького, це родинна церква Хмельницьких, вона зображена на п'ятигривневій купюрі старого зразка. Церкву цю побудував сам Богдан неподалік від колодвору коло свого, дуже вдало використав для побудови церкви місце. Це був високий пагорб, з якого добре видно було прилеглу територію.
Я оставив ці пізні.
Церква будувалася довго, від тисяча шістсот п'ятдесят першого по тисяча шістсот п'ятдесят шостий рік.
Це тебе напротив.
Родинну церкву Богдан будував як усипальницю власну і як оборонну фортифікаційну споруду. Свідченням цьому є те, що товща стін церкви два метри, в окремих місцях навіть більше як два метри.
У нас бобки сделали.
Вона оснащена бійницями, з цього місця ми можемо їх бачити в бічних пілястрах, і в області горища над вхідними дверьми є два яруси бійниць. Один ярус для вогнепальної зброї робився, інший для невеликих гармат. Скоріше всього, це фальконети використовувалися. Церква побудована у двох архітектурних стилях, переважає козацьке бароко, але є й елементи східноєвропейського ренесансу. Отже, на сьогоднішній день недослідженим є питання, де останки Богдана Хмельницького. Згідно тої інформації, яку дає Чернігівський літопис вісімнадцятого століття і ще літопис Григорія Граб'янки вісімнадцятого століття, відомо, що Богдан таки по смерті був тут похований. Хоча помер він у місті Чигирині двадцять сьомого липня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року. Дослідники вважають, що тіло Богдана було бальзамоване, бо у Суботів тіло його перевезли двадцять третього серпня, майже через місяць. Богдана дійсно поховали в церкві у його праворуч від іконостаса вздовж південної стіни всередині храмі. Але Чернігівський літопис вказує, що по смерті Богдана у тисяча шістсот шістдесят четвертому році на Суботів здійснили наїзд польські війська з наказу Стефана Чарнецького. Вони розкопали в церкві поховання Богданова, витягли звідти останки його, попалили їх і повикидали ці останки десь в невідомому місці.
А можна питання задати?
Однак, да.
Вибачте, будь ласка. А скажіть, будь ласка, що таке штамендвір?
Що?
Штамендвір. У вас є таке місце, штамендвір? Я просто в одному з старовинних пісень е, згадується, що Богдан Хмельницький похований на високій горі в штаменім дворі. Що таке штамендвір? І накидали козаки шликами землю.
Ну, якщо ви вже сказали про що шликами землю накидали, то в Народній думі оспівується, що коли Богдана привезли з Чигирина в Суботів, козаки шликами землю носили з усяких пищаль, дзвонили, по Богданові тризбу здійснили.
Що, що таке шта, штамендвір? Що це таке? Да. Ну, це понятно, да. А штамендвір?
То знову ж продовжується інформацію, що його ховали всередині церкви.
Може, штамен-двір – це як святе якесь освячене місце в перекладі означає.
Це взагалі-то е, штамен-двір, я так розумію, це якийсь був єврей, який жив за межами Суботова.
Ну, такої інформації, що таке штамен-двір, на жаль, не знаю.
Е, Чи, е, ну, саме цікаве, що штамен-двір Висока гора, да.
Але якщо орієнтуватися на тим, що розповідає народні оці думи, як оспівується похорон Богдана, то дійсно, як ви сказали, що козаки шликами землю носили, з усяких пищаль позвонили, по Богданові тризну здійснили, його поховали в його церкві.
Да. М. А, а якби тут е, було шликами землю, то яка ж тут церква? Церква ж то була.
Ну, так ховали всередині його у поховальну яму, можливо, мається на увазі, що цими шликами засипали.
Тут питання. Ні, це, це курган, скоріше за все.
Ну, це народна, народна творчість. Насправді, сказати точно, якщо історики до цього часу не можуть добитися знайти точне місце, де він був похований, хоча й розкопки в церкві не один раз проводилися.
Яка обично не. А. А у вас тут гора рядом є якась?
Ну давайте, нехай вже
Е-
<laughs> Мені просто
розкаже.
Добре, давайте по, після екскурсії, по завершенню.
цікаво. Ну тут же, а що ти, чого ви нервуєте? Я ж просто питаю.
Отже, якщо орієнтуватися на ці два історичні документи, на Чернігівський літопис і на літопис Григорія Граб'янки, то Богдан у церкві був похований.
Ну, так нервуєте. Ладно.
Однак сьогодні сучасні історики вважають, що дещо в цих документах не є правдоподібним. По-перше, обидва документи писалися через сто років після тих подій, отже, вже може бути інформація дещо викривлена, неправдоподібна.
Переписувалась.
Ну, а докопатися до суті, чи дійсно Богданові останки в церкві є, то до цього пробував докопатися в минулому столітті. сімдесят сімдесят перший рік в церкві проводилися розкопки, якими керував Роман Юра. Група їхня більше зосередила увагу до дослідження підлоги вздовж північної стіни. І ось там у підлозі декілька було захоронень розкопано, судячи по знахідках, висновок зробили, що це поховані чоловіки, представники козацької старшини. Ну, в свій час поховальна яма біля південної стіни виявлена була порожньою. І ось в сімдесятих роках Роман Юра трішки в одному місці не докопався більше метра, не заглибився у ґрунт. Якби він це був тоді зробив, то знайшов би ту знахідку, яку тут виявили у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Завдяки фондові «Великий Льох», голова цього фонду Павло Костенко, для досліджень у храмі були залучені науковці з міста Києва та завезена була сучасна георадар, георадарні сканери були привезені, які дозволяють бачити на глибину до десяти метрів під землю. Просвічується це все, пробивається. В ході цих сканувань виявили у підлозі церкви велику аном-, ну, значну аномалію. По-перше, побачили, що від порогу церкви під таким ухилом під землю іде вузький тунель, верх якого залитий будівельним вапняковим розчином, який датували сімнадцятим століттям.
Порохові склади.
Тунель веде до вимурованої цегляної камери. По-іншому, як камера крипта, можемо сказати, цегляна чи цегляний саркофаг такий, що знаходиться у підлозі на глибині чотирьох-шести метрів.
Мгм.
Дуже цікавим чином, як побачили в ході сканувань, положена при муруванні цегла, мурували, так вважають, саме у давні часи, можливо, якраз в сімнадцятому столітті. У самому у камері видно два об'єкти, які дуже схожі на дві домовини, що стоять неподалік одна від одної.
Це високо. Там гора.
Як версія, що, можливо, до цього часу під землею є поховання Богдана нетронуте і старшого його сина Тимоша Хмельницького поховання може бути.
Розкопали?
Да, але розкопками це не підтверджено. По-перше, знову ж таки, вони як і би мали в планах наступного року дослідження продовжити. Ну, будемо казати, що ми у смугу ковіду ввійшли і так далі. А потім війна, да.
А Михайлівська церква де була?
Що-що? А Михайлівська церква була у центрі села, про це теж розповім.
Михайлівська церква була.
Е, отже, можливо, по завершенні війни дослідження і будуть продовжені, хоча це зробити не так і просто, тому що церква є автентичною, і е, якщо спробувати, як казали ці дослідники, зробити підкоп з надвору під стіною, це може нести загрозу крену стіни. Тобто, знову теж спонсори, кошти, сучасна апаратура, тобто, можливо, можливо, це щось буде здійснено. Ну і дійсно, що в Суботові було свого часу дві церкви. Зараз, як ви в центр села спуститеся, будете їхати в бік Холодного Яру, праворуч школа стоїть, будівля школи, за нею ближче до сільського будинку культури, там був свого часу козацький майдан, як казали, де зборища різні проводилися, а вниз, де стоїть сільський будинок культури, ну, клуб будинок культури стоять, як кажуть, старожили села на місці, де була церква стара і де цвинтар був старий. Там була дерев'яна Михайлівська церква, яка, вважається, була побудована ще батьком Богдана. В тій церкві була похована перша Богданова дружина Ганна Сомко, був похований малолітній син Богдана, якого Чаплинський засік до смерті при наїзді на Суботів. І певний час зберігалося якраз поховання і чи тіло самого Тимоша Хмельницького, а потім Тимоша перепоховали до церкви Мурованки, ну а в нас тут одна така була, то значить до батькової церкви.
А Хелена, вибачте, де похована, не знаєте?
Стосовно Гелени не знаю, і тут ніхто теж нічого і не скаже, де вона була похована. По-перше, тому що в основному всі дані, вони більш дуже як розпливчасті, не встановлена навіть причина, хто, Тиміш чи хтось інший цю Гелену стратив. Якщо будемо орієнтуватися на тематику фільмів художнього історичного спрямування, то ви самі розумієте, що це не орієнтир, да?
Ну, її звали Матрона, може, вона в Мат...
Що Мотрона, Мотряда, тому що було церковне ім'я і було таке ось як Гелена, Олена, тобто версії.
Да, да.
Чи її Тиміш стратив, чи її не Тиміш стратив, це теж треба питання дослідити.
Тиміш, Тиміш стратив.
Чи він її в Суботові на дворіщі стратив, чи він її в Чигирині стратив, чи це була за зраду батькові, за пряму зраду батькові, чи це була політична якась інтрига, скоріше всього.
Не, не було зради. Політично.
Тобто теж це питання не досліджене.
Була політична
Взагалі, якщо брати біографію Богдана Хмельницького і членів його родини, то тут більше білих п'ятин, ніж чогось відомо. Можливо, це тому, що в радянські часи за Богдана більше говорили, згадували, як за ініціатора підписання угоди Переяславської. Це, до речі, теж не факт, да? Була, не була, і який її зміст насправді був цієї угоди.
Тимчасова м, військова угода була, тимчасова.
Да, це теж питання, да, як це все треба дослідити. І сьогодні за кордоном в архівах іноземних держав можна швидше щось знайти, докопатися до істини, а наші архіви вони були в свій час вивезені або просто розграбовані, що теж є дійсно фактом. Ну, щодо Михайлівської церкви, то ще завершу, що декілька, на початку двадцятого століття в Суботові було декілька великих пожеж. Ну, тоді, як ви знаєте, хата до хати тулилася, була природня покрівля на хатах, згорялася хата, вигорали цілі кутки. Церква ця теж горіла, але її суботяни наскільки любили, що дбайливо на тому ж місці відбудовували, де вона була. Останній раз церкву знищили місцеві активісти. До тридцять дев'ятого року вона існувала. тридцять, е, вже десь тако наприкінці тридцятих років місцева влада вирішила в стінах цієї церкви сільський будинок культури зробити. Тобто церковне все начиння було недбало, як кажуть, чоло-, ну, це чоловік розповідав, він тридцять другого року народження. То він розповідав, що все, що було цінне, церковне, повикидали по вуглах храму, валялося, в церкві встановили декорації, такі різні, сцену зробили таку ці, і церква слугувала як будинком культури. А тоді в тридцять дев'ятому році взагалі все зруйнували, церковне начиння повикидали в провалля за селом, попалили те, що було, і церкву з брусів дерев'яних їх використали для побудов, е, різних на території місцевого колгоспу. Коли ви зайдете до церкви, звернете увагу, що на одній із на колоні у церкві на стіні висить, е, фрагмент дерев-, частинки дерев'яного іконостасу з цієї Михайлівської церкви, де зображена сцена усікновіння голови Хрестителя. Як цей фрагмент цього іконостасу попав до нашої місцевої жительки, вона з села, до речі, виїхала, і оце при від'їзді цей фрагмент подарувала для нашого храму. Цього ніхто не знає, як воно до неї потрапило. Фрагмент відреставрований і непогано виглядає. Це, оце можна сказати, що в церкві є найстаріше якесь іконне, так сказати, зображення, яке є. Всі ікони сучасного зразку. Скажу, що наш відділ попав до проекту «Золота підкова Черкащини», який діяв за колишнього президента Віктора Ющенка. Завдяки цьому проектові церква була по новій відштукатурена зовні всередині. Результат цього проекту – це дуже гарний іконостас, який ви в церкві побачите. Зробили його для храму Самбірські сніцарі, і він покритий повністю сусальним золотом. І біля південної стіни є надгробок з білого мармуру на місці орієнтовного поховання Богдана. Це те, що ви в церкві сьогодні побачите. Дзвіниця напроти церкви побудована наприкінці дев'ятнадцятого століття. Ну і хочу таке ще сказати, що в ході цих радарних сканувань Виявили наступне. По-перше, церква стоїть на якомусь старому фундаменті. Це була велика об'ємна побудова, тому що в ґрунті на певній глибині знайшли кладку цегли сімнадцятого століття, вапняковий будівельний розчин сімнадцятого століття. Версія, що, можливо, на цьому місці стояла об'ємна оборонна вежа висока. Ну, це версія. Далі, на дворищі кругом під землею пустота прослідковується. Напроти оцього житлового будинку, прямо на дорозі, де асфальт, де положений, на глибині трьох метрів під землею теж прослідковується кладка з цієї саморобної цегли. Версія, можливо, підземні ходи, можливо, дворище коло церкви, двір був набагато більшим, адже цю дорогу зробили вже значно пізніше, як ви знаєте. Дорога між е, до Чигирина, до Суботова, вона була по береговій зоні.
Угу.
Внизу така була дорога. Так, ну до церкви ви зайдете наприкінці екскурсії, а я запрошую вас спуститися і пройти до місця, де була садиба Хмельницького.
А скажіть мені, будь ласка, а да.
Стосовно гори у нас у Суботові є. У нас є дві гори. Бік до Чигирина є висока кам'яна гора.
Угу.
Це запаси природнього пісковика піщаника.
Угу. Угу.
Е, щит був дуже такий довгий і рівний.
Угу.
В радянські часи пісковик там видобували. Лишилася така ось гора, брила, куди можна.
Угу. Угу.
На є вовчий шпиль. Це коли від Чигирина їхали, до нас повертали, хрест там стоїть на повороті. Отак дуже добре видно, це найвища точка у лісі, називається Вовчий шпиль, там свого часу, вважають, була козацька варта. Ну і, як кажуть, що версій багато є народних, місцевих, де Богдана насправді могли ховати.
Угу.
Бо тут же ж місцеві перекази є, що Богдана, може, в церкві не ховали, а ховали в іншому місці, спускаємося.
Угу. Угу. Угу.
То серед цих різних варіантів, як ми знаємо, наводиться Семидубова гора в Війтівцях, далі наш Вовчий шпиль, Кам'яна гора міста Чигирина, ну і інші версії.
Угу.
Навіть вплоть до такої, що ховали не Богдана, а підставне лице тут у церкві, а Богдана десь в таємному місці поховали.
Угу.
Ну, але це перекази. Чи мають вони якесь підґрунтя, це теж факт спорний.
А отут немає ніякого вивищення трохи далі?
Кого?
Отут вивищення немає ніякого.
Ну, тут.
Залізнене оце е, підйом. Це що?
Оце тут пані Ольги нашої дворище, ресторан.
Да. Ні-ні-ні, за, за, за рестораном, отам далі.
Рестораном схили йдуть, людські городи, далі йдуть поля, поля йдуть, проваля йдуть, а е, в основному дерево, абрикоси там таке йдуть.
Через степ, через степ йде, да. Да. За, го- за городами. Да. Що він? А скажіть, будь ласка, а оцю вулицю не досліджували сразу першу підземні?
Ні, не досліджувала.
Ну, може, буде можливість, то дослідіть, якщо вдруг.
Да, звичайно, може бути ось.
Мені здається, воно вам там багато що буде цікаво.
Та ну і тут же ж версія є, що двір міг бути
Да.
Так, ми зараз отуда, да, підемо?
набагато більшим, ніж оце все воно туди простягалося.
Ага. Звісно. Це був більше двір. Поэтому. Оце я маю вул- оце пе- перша вулиця за перед ним, отут от.
Ну, як таких описів досліджень немає, але що двір туди тягся, в них то це однозначно набагато більше був.
Да. Угу.
Извини.
А нічого.
Цікаво було просто.
Ну, так, а покажу, смотрю, как на Січі, там Запорожжя, схожий прохід, там, де ми проходили через нього.
А, да. Ну, от, і- да, от там хатка стоїть, туди підійдемо ще, подивимось.
Угу.
Ну, це я все знаю.
Так, ботанический.
Я, наверное, похожу тут немножко. Ні, це, е, ф- це нижній е, фундамент там хати, яка колись була. Ну, ти можеш подивитися, я прогуляюся, хорошо? Я не хочу.
Да, пока вместе сыграем.
А туди, туди йдіть, отуди вниз. Там е, вам зараз розкажуть про фундамент. От.